Ну що, народ, привіт. Чергова посилочка. Мега посилочка. Ще у мене таких об'ємів не було. Тому ви разом зі мною проходите історичний період, момент мого життя. Я навіть бачу, отак от. Все сурово, все серйозно. Так, що у нас тут? Ви не бачите, да, що там у нас є? Бачите. Так, що у нас тут за діла? Давайте, тут будуть дві посилки, дві розпаковки. По-перше, чудова чергова чабань, крутейша, неймовірна чабанька, міцна, перевірена, до якої би я би зробив би тільки один момент. Причому воно не потребує цього. Просто промазав би трошки силіконом кути або чимось водовідштовхуючим. Хоча воно цього не потребує. Раз, одна чабанька і чабанька простіша. Така чабань. Я щось не пам'ятаю, це біля 700 гривень. Проста велика чабань на кожен день. Далі. Народ, я зараз буду вам казати, але точно не пригадаю деякі моменти, деякі номера, тому пробачте, довіряйте. Так, 404 чай. Це пуер, перевірений пуер на кожен день, невисока вартість, крута якість. Реально крута, перевірена, це чай, який я один час просто упивався. Із розсипних чаїв взяв три різних вида. І з того, на що варто звернути увагу, це Е99, це колись був у нас Е100. Це простий чайок на кожен день для таборів, для якихось заходів, для великих організацій компаній. Підходить для хорека. Не прогадаєте по якості, по смакам. Далі, далі, далі. От. Просто щоб вам все стало на свої місця. От подивіться, яку я взяв кількість 413-го чаю. І я вам колись вже пояснював, чого я беру таку кількість чаїв. Тому що він перевірений, він бомбезний, це крутий гунтінчик. Просто матьорий, крутий, смачний гунтінчик, який вартий того, щоб ми на нього звернули увагу. І останнє, що у нас тут ще є таке, болтається, це А66, це молочний улун. Отже, це перша посилочка. Чекайте, зараз буде друга розпаковка.